Нас не заселили. Як тобі номер? Іра вже приміряє, як ми будемо ефір проводити.
Страшно було? Страшно, очень страшно.
Страшно? Сьогодні взагалі не гуляємо. 5 часов вечора, мені кажется, пора йти обідати. Ми хороші організатори. 6 других місць. Який ви класний чемпіонат. Всім покупку.
Ну то що, дивись.
Стик. Нервний срив.
Поїхала на гори дивитися, чи котів бездомних собирати.
На котів, на гірських котів.
Ну, ми все зробили, звісно, правда, такого ніколи не буває.
Чого б ти відмовилася по роботі за чемпіонатом, якщо б ти могла?
Яка найкайфовіша робота на чемпіонаті? Та третього сезону чемпіонату LASHREVIZOR відкрито.
Третього сезону чемпіонату LASHREVIZOR відкрито. Принесли шампанське. Що сталося? Нам постукали двері.
Нам ще не постукали двері, ми нікого не чекали, ще й повісили, щоб нас не турбували, але.
Ми були просто в шоці. Дівчата, що контент, як кажуть в блогерських кругах.
Отак, 3 дня з головою насититись усім саме в Буковелі достатньо. Катя трохи підгоріла. Я згоріла.
Котик. Добрий вечір. Сил просто не було. Це було найкраще рішення.
Перелякана, перепугана.
Да. А який був найбільший факап на нашому чемпіонаті? Аж в червні в Полтаві на чемпіонаті.
Я вже
Так, моя шоста чашка кави за сьогодні. І ми з Ірою вже будемо зараз заселятися в готель. Походила, у нас було декілька годин. Ми приїхали, Іра приїхала о 9, я приїхала об 11. Іра мене почекала, ми зустрілися, доїхали до Буковелю, приїхали в готель, але нас не заселили, номер ще був зайнятий. І, коротше, ми залишили речі і пішли гуляти. Дійшли до самого центру, пошастили там трошки, покажу потім.
У мене вчора було 1200 переглядів в інстаграмі. Що там хочеться зробити?
Де б не Тут ці штучки. Трошки, покажу потім кадрів. І зараз будемо заселятися. Іра там розмовляє по телефону, а я поки чекаю на заселення. Думаю, зніму пару кадрів. Тут дуже-дуже красиво. Не такі види, звісно, гор не так багато, але просто багато природи, багато зелені і класний відпочинок для лешмейкера, коли ти дивишся вдаль на великі предмети, а не зблизька на дрібні. Ну, просто не передати словами, як перезагружається зір. Я прям дуже кайфую.
Дивіться, цим ключиком ви зможете відкрити лижну кімнату.
Коротше, світ не включається, поки не вставиш картку. Капець. Дуже гарний номер, але щось нам здавалося, що він буде трошки більше по розмірам. Але, в принципі, все красивенько.
Цікаво, що там на балконі. На балконі навіть є трошки, трошки вид. Столику там немає. Ось таке вид з балкончика. Ну, в принципі, красиво, красиво. Немає тільки тут столика. Світленький, симпатичний номер. Як тобі номер?
Good.
От, хотілося більше, да?
У нас є? А?
Більше хотілося?
Я думала, да, він буде побільше. Ну ладно, вашу.
Ну ладно, на 4 денька.
Нормально?
Зайти, Іра вже приміряє, як ми будемо ефір церемонії нагородження проводити. Де столик, де стульчик. Да, гарно, да? І телевізор ззаді. А ми флешку не взяли, да?
Я брала.
Ти взяла флешку? А ми на ноут скинемо відео. Ні, ну непогано, непогано. Хороший вид там ззаді, підсвіточка. І оцей фон, кстати, дивись, яка стінка красива, можна і туди повернути. Знаєш, що можна отак поставити два стульчика, ось туди трошки ковички, щоб в уголочку теж було видно.
Пока відео.
А, ні, а направити ось так, ось так, так знімати ефір.
У нас видно буде слева цей.
Да, слева телек, точніше, да, справа від мене телек, зліва ми на стульчиках, там ззаді теж пакуночки, подаруночки. Красиво, мені подобається.
Все. Розмістились.
Розмістились. Зараз ще будемо розпаковуватись.
Катя, як тобі про наш чемпіонат?
Я в шокі. Я в шоці. Дивимось ефір про наш чемпіонат. Від топчика топчика.
Катя. Хорошо. Чого ти скажи, це цікаво. Катя, страшно було?
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
Пойдем.
Угу.
Угу.
Облизується.
Боже, які глянь. Тварина може вдарити. Ні, не застряв, глянь. Я думала, він застряв.
Ні, він вкусняшку.
Страшно? <laughs> Блін, ну, тут дуже-дуже-дуже гарно. Краєвиди просто неймовірні.
Що ми сьогодні їмо? Вчора ми їли з рибкою, сьогодні будемо щось інше.
Англійський.
Американський. Скандинавський. Ой, оцей, да?
Смачно? Який гарний завтрак тут.
Вкуснота.
Така я быстренько попробую.
Тут такі оце
Що ми? Ну що таке? Ми працюємо ну, хтось з 7, хтось з 8 утра, хтось там.
Сьогодні у нас чисто робочий день, без прогулянок, гулянок і всього іншого.
Да. Ми сьогодні взагалі не гуляємо. Сьогодні з самого ранку, ну, Іра знову там вовнюкає з планшетом.
Да, і бардак.
Ну, то таке. То ми просто працювали в кроваті.
Робочий.
Що застирати, якщо ми тільки з нею встали?
Ну да.
Нічого страшного. Коротше, позводили вже переоцінку. І понадсилали дівчатам переоцінку, прийняли у них відповіді щодо переоцінки, внесли зміни, сформували оціночні листи. Іра ще сформувала ці відзнаки, список на відзнаки. Відзнаки у нас дівчата отримають придержать.
Блін, а саме головне, що дуже-дуже радує, скажи.
Що? Що дуже багато майстрів, да, у нас дуже-дуже багато майстрів, які отримують відзнаку.
Дуже.
І мені здається, навіть більше, ніж в прошлому сезоні, да?
Ну, по відсоткам одинаково.
Коротше, у нас 80% десь, да, майстрів, які отримують відзнаку якості.
Але, да, ну,
Це означає, що рівень робіт реально хороший, на рівні.
дуже хороший. Да. А ще у нас два гран-прі. Два, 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 два.
Ні, ще, хоча відео вийде пізніше.
Два гран-прі, дівчата, ми в шоці.
Про це можна 2 гран-прі.
Там відрив в 0,2 бали. Ну як так?
Да, на 2 бали.
Ну класно.
2 гран-прі у експертів. І що ми ще зробили? Що ми ще зробили ось за цей день сьогодні?
А ми ще не знаємо, може, у нас будуть ще подвійні місця?
Ні, ну це понятно, ми не знаємо, ми зараз ще не дивилися вибірку, у кого які взагалі бали по номінаціям.
Да.
То, звісно, може бути ще ці подвійні місця. Але поки на зараз все це завершили, будемо зводити, вже готуватися до ефіру на завтра. Завтра у нас буде ефір з оголошенням результатів. Нам треба прописати, дивіться, який вид класно, зараз будемо працювати на балконі з таким видом. Нам залишилося, що, Іра, написати,
Визначити переможців, написати церемонію нагородження.
визначити переможців, план на церемонію нагородження і завтра, відповідно, її провести.
Да. При.
Іра, кінь, будь ласка, пойдем пообідаємо.
А. Два.
5 часов вечора.
Гран-при.
5 часов вечора, мені кажется, пора йти обідати. Тобі не кажется?
Кать, ми вже їли сьогодні, може, хватить? Ти завтракала?
Ховатися.
Завтракала. Що ще?
Завтракала.
4.
Які ми хороші організатори, нарахували 5 других місць. Як класно вообще, які ми молодці, що ми будемо робити?
Та чо 5? В итоге 3.
В итоге 3.
92, 91,7, 91,5.
Ну, нам кубки вже ж не жалко.
Нам кубків не жалко, і роботи, в принципі, високого рівня.
Дуже висока.
Дуже. Але як ми будемо казати на ефірі? Дівчата, у нас 5, навіть 6, да, було перший раз? 6 других місць. Який ви класний чемпіонат! Всім по кубку.
Ну, то, що, дивись, 91, 91, 91, 91. Ну, як ділить? 92, 95 – це дуже високі бали.
Дуже високі бали, дуже класний рівень, охерезні роботи. А чого судді жалували, що роботи в експертах були не дуже ляйки?
Не знаю.
Це, можливо, основна маса, може, це у нас така виборка висока. Да, роботи взагалі нос в нос. Дуже круті оцінки. 6 других місць.
І професіонали, дивись, 94.
Ира, истерика? А что такое? Нервный срыв? А что случилось? Я извиняюсь. У нас тут работа. Возвращаемся, пожалуйста, в строй. Соберись. Візьми себе в руки. Видосики. Коли ми такі гарні в білих халатиках. Це ми в спа, в Карпатах. Дивіться, яка Іра щаслива. Як тобі атмосферка? По кайфу?
Угу. Ти знаєш?
Угу.
Блін, класно.
Ну, що це у тебе? Це у тебе.
Сальця. Сальця і бочок.
А це у мене це. Що це у мене? Це у мене бограч.
Боже, Катя й тут котів знайшла. Кать, ми приїхали на гори дивитися, чи котів бездомних собирати?
На котів. На гірських котів.
На гірських котів? Все, вона втекла, вона те злякалась.
Лопата. Ти сняла?
Да.
Будь ласка, повторіть, будь ласка.
Ну, ми все зробили, звісно, правда, такого ніколи не буває. Ну,
Іра, а від чого б ти відмовилася по роботі з чемпіонатом, якщо б ти могла?
Мабуть, з формуванням таблиць, бо це дуже колосальна робота і просто постійно це треба робити. Увага! Коротше, мабуть, я б цю роботу комусь сплавила, але вона дуже важлива, тому я нею займаюся. Катя, а скажи, яка найкайфовіша робота на чемпіонаті для тебе?
Відгуки, мені кажеться, в сторіс закидувати <laughs> від учасниць і кубки їх розпаковки. Дивитися контент, коротше, який знімають учасниці після чемпіонату.
Старт третього сезону чемпіонату LASHREVIZOR відкрито!
Старт третього сезону чемпіонату LASHREVIZOR відкрито! Ура!
Заходьте за посиланням в шапці профілю або в сторіс. Або просто напишіть нам в Дірект «Хочу взяти участь».
І ми надішлемо всю подальшу інформацію, проведемо вас за ручку до бажаних перемог.
Доброго дня, а це що таке? Ще, дівчата, хвилиночку, у нас тут якась мила несподіванка. Тут принесли шампанське.
Да. Я просто, ти розповідай, я просто емоції, в мене емоції. Ти щас теж будеш пищати.
Да? Зараз. Розказуй, що сталося.
Так.
Давай, що сталося? Нам постукали в двері.
Нам щойно постукали двері, ми нікого не чекали, ще й повісили, щоб нас не турбували, але...
Дівчата, ваш чемпіонат відкрив для мене багато дверей. Давайте святкувати разом. Твоя вія. Ой, боже мой, нічого собі. Блін.
Тобто ось чому недавно нас запитували, в якому ви готелі зупинилися. Я думаю, дівчата хотіли просто теж приїхати.
Блін, який.
Це дуже приємно. Я виходжу, кажу, ми не замовляли. Кажу, я знаю, ось вам повідомлення. І я така, боже, дуже дякую. Це просто в мене, це за гранню.
Блін, як приємно. Боже, як було несподівано. Ми були просто в шоці, типу, в смислі?
Це зараз уже трошки емоції поутихли, але якщо ви були на ефірі, то...
Да, трошки нам так приємно. Ви б бачили в інстаграмі себе на ефірі. Блін, як приємно. Ну, блін, нам так приємно, просто не передати словами. Це знак уваги, блін. Дуже вам дякую. Дівчата, шоп-контент, як кажуть в блогерських кругах. Сьогодні ще одна дівчинка, яка бере участь в чемпіонаті, надіслала нам повідомлення, що їй запропонували амбасадорство. Це вже третя учасниця нашого чемпіонату, яка проявляється через чемпіонат. Її помічають, вона розкриває себе, вона починає як себе презентувати, показувати, креативити і отримує співпрацю з брендами. Ми просто сидимо в шоці. І ще які бренди? Топові бренди! Охренеть, просто охренеть. Супер. На 0,5.
Так, ну що, ми уже виселяємось. Ми приїхали, 2 дні гуляли.
Вже скоро нам так швидко пролетіло час, капець, наче тільки заїхала.
Да, ми 2 дні гуляли, везде були в цьому Буковелі, а останні 2 дні ми працювали активно, бо в нас було...
А кажеться, що за 2 дні, 2 дні вообще тут достатньо. Ми за два, навіть за півтора, бо ми приїхали в обід, ми за півтора дня вигуляли скрізь, де тільки можна, побачила все, що тільки можна, побували, поїли <laughs> скрізь вже все, що тільки можна.
Да. Да. Ну, мені здається, що якщо їхати, то отак 3 дня з головою насититись усім саме в Буковелі достатньо.
Можливо.
Але в нас ціль була не стільки відпочивати, скільки нам треба було попрацювати, закрити другий сезон, відкрити третій сезон.
І 2 дні ми не виходили.
Це просто шалені емоції.
2 дні не виходила з готелю, тільки тут спускалася поїсти, бо працювала один день. Ми повністю, ні, два вечора з переоцінкою, один повний день, і один день готувалася вже до ефіра, і проводила сам ефір, і вийшла тільки на вечерю вечором.
Да. Ну класно, ми отримали емоції від Буковелю,
А де ми були? Ми були на витягу, на самому високому, там, де я чуть не впісилась.
ми отримали емоції від дівчат. Ага, Катя не захотіла зі мною спуститись на тій самій крутій Роден, да.
Роден Банк, чи як він?
Не пам'ятаю, коротше, назва така цікава.
Ну, дуже страшно.
Ну і я сама не рискнула.
Мені дуже страшно було просто спускатись на цьому підйомнику, там я не знаю, яка висота, це просто жесть. Я намагалась триматися, як могла.
Ну, нічого, все одно оці всі краєвиди, вони того вартували просто приїхати і подивитись.
Де ми ще були? Ми були в Гуцуленді.
Гуцуленд, ми піднімались на гору, бачили Говерлу, різні гори по кругу всі обдивилися, наробили купу різних фотографій, відео.
Да, так красиво, ця зелень, мільйон відтінків зеленого, просто кайф.
Це було все шикарно. Да. Були і під сонцем, Катя трохи підгоріла.
Я згоріла, ми на балконі вийшли на 5 хвилин, на балкон вийшло сонце.
А було шалене сонце.
Ця погода, тут такий перепад, то Дубай, то різко жарко.
Так, а зараз ось дивіться, зараз у нас взагалі тут туман, потім був дощ, зараз трошки так прохолодно і свіжо.
Туман, да?
Це кайф.
Все, ми зібрались, переміщаємося ще в один отельчик. Як тобі взагалі готельчик, номер?
Боже, та все шикарно. Класно, тут дуже класна обстановка.
Дуже класно. У мене прям тригер спрацював, дуже хочеться сюди повернутися, тому що тут так пахне, такий аромат, тільки заходиш в готель і прям, не знаю, я прям хочу цей запах з собою нести.
Та дуже зручно. А покушать внизу, надо з собою забереш ту саму каву.
Є ресторанчик зверху, і джакузі з видом на гори, і місцеположення класне.
Прекрасно. На шостому поверсі. Представляєте, джакузі на шостому поверсі, ти дивишся на весь Буковель з горами.
Да, у нас є відео, додамо. І мені дуже сподобалось, ми коли дивилися, не знала взагалі, як тут що розташовано, і обирали готель, щоб було, ну, щоб мінімально видно щось було з вікна, і був балкон. І подивилися, що це типу на в'їзді в Буковель, і думали, блін, до центру буде так далеко йти, а виявилося, що до центру йти хвилин 10, не більше.
5. Ну, 5 10.
Дуже зручне місце знаходження, дуже красивий вид, балкон.
Мабуть, якщо приїдемо ще раз сюди, то, мабуть, все саме отель.
Да, мабуть, цей самий готель, тому що дуже сподобався. Ми дивилися на інші, якось так таке розположення. Тут дуже вдале розположення, дуже класне сюди вид на гори, дуже класно з балкончиком. Ми там трошки сиділи і навіть записували відео для YouTube на балкончик. Коротше, нам дуже сподобалося. Я думаю, точно сюди, якщо будемо повертатися в цей готель. А зараз на нас чекає дуже, дуже мальовниче місце з нереальним видом на гори. Просто з нереальним. Ми тут обирали це місце, щоб просто попрацювати, і обирали собі зручні моменти саме для цього. А там ми будемо насолоджуватися видами і красотами.
Що, пошли? Пошли.
Бувай красивий, класний номер. Так, я...
3-4 дня як один.
Я не вспомнила, який я рілс хотіла зняти.
Ми працюємо постійно, да, Іра?
Да.
Ми вже готуємось зараз їхати в нове місце. Зайшли скупитися туди на сувенірний риночок всякими штучками. Іра там затарилась прям бутилочками, шишками. Була дуже здивована, коли побачила шишки. Я теж, коли їх перший раз побачила, була дуже здивована. Така, типу, що? Шишки в меді чи що в сиропі? Думаю, блін, піпець, набрала Іра шишок, повезе мамі додому. Так, ми приїхали на друге місце нашого поселення. Тут ми будемо 2 дні. Іра в шоці дивилася на гори в машині з таким, да-да, з таким обличчям. А то ми потім підемо глянемо.
Боже, яка краса! Там вид з вікна буде щас відкрию.
Та з вікна, давай, відкривай. Та тут взагалі види просто жесть. Дивіться, дзеркальний будиночок. Іра, так, заходимо.
Щас буде вид з вікна, я тобі кажу. Це буде так. Катя!
<laughs> Що прям? Ти в шоці?
Бля!
Ти в шоці?
Боже, це офігеть! Глянь! Тут.
Оце мать.
Я такі емоції здаю. Боже, ми тут спатимемо і ми оце бачитимемо.
Да.
Бля, боже, це було класне рішення. Ну, просто офігенно.
Скажи. Ми, коротше, коли обирали, ми не могли знайти вид красивий, що був в Буковелі, тому що там тупо застройка на застройці, і ми, случайно побачили рекламу і вирішили, що 2 дні ми проведемо тут, там будемо працювати, а тут трошки вже більше графік, нам треба дозаписати контент, коротше, тут трошки спокійніше буде робота, і у нас буде робота з ось таким видом. Так, і ми зараз вийшли з будиночка, там Іра вже наскикалась, напригалась довольно. Котик. Котик. Милий котик. Я і котики. І ми хочемо зараз вийти на територію, подивитися взагалі, що тут за види навколо будиночку.
Боже, як гарно, глянь, розвернись отак.
Це наш будинок. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір.
Так.
Будинок. Диви, диви, диви.
А ще в нас, коли ми заказували, був рубін вільний, ще який?
По-моєму, топаз.
Тут ще краще вид.
Ти така лапка, ти така холоса лапка. Ти та за чорний хвостик сладкий. Ти, о, у тебя пузлик. У тебе пузлик. Да? У тебе пузлик, тут котятки. Тут там котятки. Мурчить, боже, як мурчить. Ну що, вчора ми лежали, сил просто не було, дивилися кіно. Багато часу на роботу не приділяли. Сьогодні піднакопілась, мабуть, будемо сидіти до вечора. Треба повитягувати нам на відзнаки імена, щоб відправити на друк, як якомога швидше вони нам їх роздрукували і прислали. І треба дуже-дуже приємна робота ділити подарунки. Треба поділити подарунки серед тих, хто взяв призові місця. Бо ті, хто у нас, ну, для кожної учасниці у нас вже сформовані, розпаковані пакети, тупо пакет учасника, ми вже попакували, що туди входить. А зараз треба розподілити подарунки між тим, хто переміг. У нас кожен спонсор, кожен бренд-партнер давав нам 10, приблизно 10-15 пакунків боксів від себе, і їх треба зараз розподілити між тими, хто переміг.
Не видно.
Відео?
Да, відео. Есть.
Угу. Коротше, ми з Ірою переселились в ці домики, і це було найкраще рішення, тому що таких видів я не знаю, де ще можна було знайти. Чисто випадково знайшли в інстаграмі ці домики. Є, ну, з Буковелі такого не побачиш. От тільки ми на підйомники піднімались, там був якийсь вид, і мені здається, так, ні, ну там далі казалось, це Буковель. Це Буковель.
Це там.
Там? Ну, коротше, мені здається, що Говерла була набагато далі там, чим тут. А ми що, в сторону кудись від'їжджали? Коротше, це село Яблуниця. Тут дуже багато дуже комплексів. Дуже багато комплексів готелів, різних домиків на здачу, дуже мальовничі міста. Коротше, не можемо просто наїстися очима. Кажу, Іра, не хочу повертатися додому, бо там все таке сіре, після цих красот хочеться залишитись. Ну чого гавкаєш? Ну дай зняти. Дай зняти відео. <laughs> Я його.
Угу. Так, а це прямо на цю точку можна збиратися?
Красиво видно. На Говерлу? Не знаю. На Петрос точно, Вадя.
На Петрос, да.
Я тебе зняла.
Класно.
Як ти дивишся? Бля, як красиво.
Ну що, з цього мальовничого місця ми теж вже виїжджаємо.
Блін, так швидко тільки приїхала, капець час йде.
А вид який на гори.
Да, я буду сумувати. Не хочеться їхати в свою сіру, свій сірий район.
Ще на йде.
А я ще в тапках, нічого?
То ми трошки сюди з краєчку.
Ми сьогодні встигли позаписувати контенту, рілсів не встигли запланованих поснімати. Ну, взагалі, звісно, частину не встигли, бо хотілося трошки відпочити.
Ну, на подкаст хоча б написали трохи.
Да.
Буде що змонтувати.
Зато від пару днів було відпочинку. Реально, один день ми <laughs> лежали, дивились кіно, а півтори дні було в Буковелі.
Ну як, 50 на 50 ми відпочивали.
Ні, ну трошки працювали, да. Ні, ну не 50 на 50. Ми 30 відпочивали, <laughs> 50 працювали.
70 на 30.
Да.
Не, все одно це було найкращим рішенням поїхати десь, бо просто зустрітись, попрацювати, ну класно, але коли є вокруг ось такі горизонти.
В Одесі не такі були впечатлення, да? Коли ти приїжджала?
Ні, ну були впечатлення, я була більше перелякана, перепугана, бо це перший сезон, я не знала, що очікувати. А зараз вже плюс-мінус у нас все налагоджено, і ми вже знаємо, що робити, як робити, і ми, ну, все одно нам треба було зустрічатись, то чому не зустрітись десь на іншій території, тим паче ось такій мальовничій.
Да. Да. Ще відпочити очима. Тут реально такі, я люблю дуже розглядувати такі великі предмети в далечині. Ну це взагалі відпочинок для очей лешмейкера, 100%. Я тут просто захоплена цими краєвидами, 100% треба повертатися. Іра, а який був найбільший факап на нашому чемпіонаті?
Ми забули трьох учасниць сказати про їхні перемоги. Ми просто пропустили їх на церемонії нагородження. І нам так соромно, але ми потім вийшли в ефір і це сказали.
Бо ми перехвилювалися.
Ми перехвилювались.
Ми просто приїхали на ЖД, і навіть тут дуже красиві види, дуже красиве синє небо, білі хмарки, зелений, такі контрасти кольорів. Просто нереальна краса. Напослідок насолоджуємося. У нас є 2 годинки до відправлення Іри, а потім ще мені 2 годинки чекати. І ми будемо насолоджуватися і класною погодою, і цими видами ще пару годин, і все, додому. Ну що, останні хвилинки до відправлення.
Не хочеться.
Не хочеться?
Ні, воно і хочеться, і не хочеться.
Ти казала, що вже хочеться, не треба.
Ні, мені хочеться вже додому, я скучила.
Казала, що хочеш додому. Я навіть за віями скучила.
І за віями скучила, і за клієнтами скучила, і за навчаннями скучила.
І за клієнтами скучила.
Ну, блін, ну все одно.
А за чоловіком? Де чоловік в цьому списку? А садочок?
Перше, за домом, за садочком, за домом.
А ті котики.
Котика, собачки. <laughs> Ціле хазяйство. Три котика, дві собачки.
Що, Кать, пару хвилин і все, роз'їжджаємось до наступної зустрічі.
Да, зустрінемося аж... О, потяг уже йде. Зустрінемось аж в червні в Полтаві на чемпіонаті і на фіналі 3-го сезону.
Да. Через 2 місяці.
Через 2 місяці.
Щось я грудь дуже люблю. Насмелила грудь.
Маєте що? Що це за провідники?
Внутрі покажеш, заходь.
Треба йти шукати.
Ну, так, заходь, заходьте, заходьте.
Що за гостеприємство?
Тримай.
Непонятно.
Так.
<laughs> Все, щасливо.
Та він же ще. Да, хай щастить вам.
Ну що, от і все. Іру я відправила ще 2 години тому. 2 години чекала свій потяг. Зараз він прибуває. І все, додому. Працювати з клієнтами, працювати зі своїми буденними робочими рутинами з цього прекрасного місця. Прям не хочеться <laughs> їхати. Ні, ну обов'язково треба повернутися. Подивіться, тут навіть просто на ЖД містечку, де ЖД вокзал цей знаходиться, тут вже такі красоти, що просто хочеться милуватися і милуватися.